Понад 400 мільйонів євро на освіту в Україні. Саме стільки Європейський Союз інвестував у підтримку молоді та навчальних закладів від початку повномасштабного вторгнення. Про це заявила пані посол ЄС в Україні на фінальному заході кампанії «Разом навчаємося і зростаємо» у Львові. Ця інформаційна ініціатива розповідає про освітні можливості від ЄС, завдяки яким українські школярі та студенти співпрацюють із європейськими ровесниками та беруть участь у міжнародних програмах. Підсумовуючи інформаційну кампанію для педагогів, учнів та експертів, провели панельні дискусії, а також презентації європейських навчальних проєктів. З вересня минулого року ініціатива охопила понад 15 тисяч українців. ЄС і надалі інвестуватиме в освіту в Україні, бо вважає її пріоритетною, наголосила пані посол.
Програма полягає в тому, що учні, вчителі, студенти працюють разом з європейськими партнерами. Ми можемо працювати в галузі над екологічними проектами, над проектами культурними. Ми працюємо всі в онлайні, все англійською мовою або іноземною мовою.
Education is and youth, it's about the future of this country.
Освіта – це про майбутнє цієї країни, і ми твердо віримо, що це майбутнє в Європі.
And we strongly believe that the future of this country is in Europe.
З початку повномасштабного вторгнення ми інвестували близько 400 мільйонів євро в різні молодіжні та освітні програми, від будівництва притулків до допомоги університетам з тимчасово окупованих територій, які переїхали в різні частини України.
Since the beginning of the full-scale invasion, we have invested close to 400 million euros in various youth and educational programs.